Громадське формування «Муніципальна варта» закликає мешканців громади утриматись від купівлі риби на стихійних ринках. У Кременчуці Служба безпеки України знешкодила банду кримінального авторитета. У стані алкогольного сп'яніння забив жінку до смерті. Фахівці ДСНС перевірили готовність рятувальників до пляжного сезону. Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Громадське формування «Муніципальна варта» нагадує громадянам про заборону стихійної торгівлі продуктами харчування. Особливо це стосується продуктів, які потребують спеціального зберігання. Через масовий мор риби у 4 областях, через руйнування росіянами Каховської ГЕС, з'явився ризик натрапити на цю рибу у копченому чи в'яленому вигляді на ринках і під магазинами. Зокрема, масовий мор риби спостерігається і у сусідній Дніпропетровській області. У Міністерстві охорони здоров'я України закликали українців уникати купувати рибу в місцях стихійної торгівлі. За словами медиків, одну з найбільших загроз вживання такої риби становить ботулізм – гостре інфекційне захворювання. Ботулізм виникає в результаті вживання продуктів, отруєних токсинами, що виробляються бактеріями-збудниками хвороби. Цей токсин є одним із найсильніших від усіх відомих біологічних отрут. Інспектори громадського формування «Муніципальна варта» посилюють контроль щодо виявлення можливих фактів завезення мертвої риби із сусідніх областей для стихійного продажу на території Горішньоплавнівської громади. Вартівці закликають мешканців громади утриматись від купівлі риби з рук. Системна боротьба з організованою злочинністю, що загрожує державній безпеці України в умовах війни, триває. На Полтавщині Служба безпеки України знешкодила банду кримінального авторитета на прізвисько «Москва». У Кременчуці в результаті спецоперації нейтралізовано банду, яка тероризувала місцевих жителів та вибивала неіснуючі борги з підприємців.
Зловмисники вирізнялись особливою жорстокістю та у разі відмови сплачувати їм гроші погрожували вбивством власникам бізнесу та їхнім сім'ям. Також фігуранти розграбовували майно потерпілих. Встановлено, що діяльність злочинного угруповання координував відомий в регіоні кримінальний авторитет на прізвисько Москва. Раніше він вже притягувався до відповідальності за вчинення тяжких злочинів та був смотрящим у колонії, де відбував покарання. За згодою кримінальника, учасники його банди ставили на лічильник представників легального бізнесу у місті для отримання неіснуючих боргів. Таким чином вони розхитували внутрішню обстановку в регіоні і щоразу намагались посилити свій вплив на криміногенну ситуацію. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання неіснуючого боргу у 30 тисяч доларів з місцевого підприємця. Намагаючись вибити гроші, вони чинили постійний психологічний тиск на чоловіка та його родину і погрожували їм фізичною розправою.
Зрештою, вони силою відібрали автомобіль дружини потерпілого як сплату за борг.
Співробітники СБУ затримали двох активних учасників угруповання. Під час обшуків за адресами фактичного проживання фігурантів виявлено готівку, отриману від потерпілого. Три автомобілі, у тому числі викрадений у дружини потерпілого підприємця, записи чорної бухгалтерії та боргові записки, зброю. Затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання, вчинене за попередньою змовою групою осіб». Тривають невідкладні слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до діяльності угруповання. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. 1 червня до чергової частини відділу поліції номер 2 у Горішніх Плавнях від медиків Козельщинської лікарні надійшло повідомлення про жінку 1974 року народження, у якої було попередньо діагностовано алкогольну кому. Під час повторного огляду потерпілої було виявлено наявність тілесних ушкоджень, перелам ребра та тріщину хрящовика носа. Через певний проміжок часу потерпіла померла в лікарні, не приходячи до тями.
За даним фактом було зареєстровано кримінальне провадження за частиною 2 статті 121. В ході проведення слідчих та оперативних заходів було встановлено на наступний день було встановлено особу, яка причетна до вчинення даного кримінального правопорушення. Його було затримано в порядку 208 статті КПК України.
Чоловік визнає свою провину та звинувачує у скоєному алкоголь.
Громадянин пояснив, що конфлікт у них стався на фоні зловживання алкогольними напоями. Особа нанесла декілька тілесних ушкоджень потерпілій, які виявились фатальними у зв'язку з тим, що сама потерпіла певний час на протязі останніх декількох років зловживала алкогольними напоями. Тому, скажімо, стан здоров'я організму залишався поганим. Тому даних нанесених тілесних ушкоджень вистачило для того, щоб вони спричинили смерть. Дана особа пам'ятає, що було, відтворила вказані свої дії на відповідному слідчому експерименті, надала також покази, співпрацює зі слідством, вину визнає.
За рішенням суду підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілої». У випадку визнання вини судом чоловікові загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Від початку літнього сезону рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями громади щодо дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку на воді. Від початку поточного року в Україні на водоймах загинули 332 людини, з них 20 дітей.
В Полтавській області трапилось 17 нещасних випадків з початку року, на яких вода забрала 14 життів.
Окрім інформаційно-роз'яснювальної роботи з мешканцями, фахівці ДСНС перевіряють і готовність рятувальників.
Щороку проводиться цільова планова перевірка територіальної громади щодо підготовки відпочинку населення на водних об'єктах міста. Недоліки, які були виявлені під час перевірки, будуть усунуті згідно термінів.
Основною причиною загибелі дітей на водоймах фахівець називає необачність батьків, які відпускають дітей купатися без нагляду дорослих.
Були в інших областях випадки, десь дитина підскользнулася на плиті, впала у ставок, там перепливали іншу водойму на Житомирщині діти і потонуло двоє дітей.
Дорослі громадяни, які загинули на початку року на водоймах України, здебільшого не дотримувались правил безпечної поведінки.
Під вживанням алкогольних напоїв проявляють якийсь героїзм, який нікому не потрібен, і не впевнені в своїх силах починають перепливати якісь місця, і десь хватає судома, і людина тоне.
Якщо ви побачили, як тоне людина, рятувальники радять спочатку зателефонувати до служби порятунку за номером 101, а вже потім за власним бажанням спробувати допомогти потопаючому.
Якщо ви бачите, що ви можете надати допомогу потопаючому, гукніть голосно, гукніть про допомогу, зателефонуйте за номером 101 103 і пливіть до потопаючого. Можете схватити за волосся і тягнути до берега. Якщо потопаючий вас схопив і тягне за собою на дно, наберіть повні груди повітря і занирніть разом з ним під воду. В такому випадку вас потопаючий відпусте, щоб він вас теж не наразив на небезпеку і не потонули вдвох. Уважно, не нехтуємо правилами безпеки і контролюємо свої сили. Якщо ви стали свідком, прослідкуйте, десь підскажіть людині або зупиніть, якщо ви побачили, що людина в нетверезому стані лізе у воду.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії "ГОК", щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!